Сьогодні, двадцять третього квітня, в Україні відзначають День психолога. За роки Великої війни українці визнали, що часто саме психологи рятували нас морально, підтримували і давали сил жити і рухатися далі. Особливого значення набула й робота військових психологів. Іноді вистачає звичайної розмови, аби допомогти захисникам оговтатися після тяжких боїв.
Ми проводимо такі коротенькі тести на визначення вашого морально-психологічного стану.
Олександр та Сергій – бійці сорокової бригади берегової оборони тридцятого корпусу морської піхоти, нині на відновленні після кількох тижнів на передовій. Захисники проходять тестування з військовими психологами.
Психолог, він професійний, він до, до кожної людини свій підход. Виговорити з часом треба, тому що все в собі ти не можеш тримати, воно накопичується, на тобі його з часом треба комусь розказувати.
Військові психологи постійно працюють з бійцями після передової. У бригаді є і група контролю бойового стресу. Завдяки дебрифінгам, бесідам і тестуванням визначають моральний стан бійців, щоб вчасно надати їм допомогу.
В цей час дуже важливо визначити категорії людей, кому потрібно надати допомогу. Люди знаходилися в районі виконання бойового завдання. Це дуже суттєво впливає на стан психіки. Якщо вчасно або взагалі не буде надана допомога, це може призвести до П Т С Р.
Дар'ї двадцять два, сама з родини військових. Вона дипломований психолог. Після завершення навчання у військовій академії одразу пішла на службу. З бійцями цієї бригади працює вже рік.
До них можна просто приїхати, їм просто хочеться поговорити про все. Вони вже один від одного стомилися, одні ті самі обличчя навколо, їм просто не вистачає ще там третьої людини, щоб з кимось просто поспілкуватись про життя.
Розповідає, для неї часом важче працювати з родичами бійців.
Напевно, одні з найважчих розмов – це розмови все-таки не з самими бійцями, а з рідними поранених. Бувають моменти, телефонують дружини, батьки поранених хлопців.
Такі групи психологічного відновлення є в кожному підрозділі бригади. Фахівці радять захисникам не тримати в собі пережиті емоції, а звертатися по допомогу до психологів, адже навіть звичайна бесіда іноді може розрадити і допомогти морально відновитися. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.